Виконуємо номер 1256 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Розв'яжи рівняння. Завдання перше. Від невідомого числа, позначеного змінною х, віднімають дріб 4,5. Вийшов результат 5,6. Завдання друге. Різниця дробу 7,1849 і невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює 2,1849. Завдання третє. Сума невідомого числа, позначеного змінною х, та дробу 2,8 дорівнює 11. Різниця невідомого числа, позначеного змінною х, та дробу 7 одинадцятих дорівнює 8,4. Приступаємо до виконання. У першому рівнянні нам невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. 5,6 додаємо 4,5. Додаємо цілі частини. 5 додати 4 буде 9. Додаємо дробові частини 6 одинадцятих, додати 5 одинадцятих, це буде 11 одинадцятих. 11 одинадцятих дорівнює одиниці, тому 9 додати 1 маємо 10. Записуємо відповідь 10. Переходимо до другого рівняння. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. 7,1849 віднімаємо 2,1849. Віднімаємо цілі частини, 7 відняти 2 буде 5. А тепер дробове 18 49 відняти 18 49 буде 0. Отже, дробової частини не буде. Буде тільки ціла 5. Записуємо відповідь. Відповідь 5. Завдання третє. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 11 віднімаємо 2,8. Представимо число 11 у вигляді суму чисел 10 і 1.
Представимо одиницю у вигляді дробу зі знаменником 13. Це буде 13 тринадцятих. Отже, 10,13 тринадцятих віднімаємо 2,8 тринадцятих. Віднімаємо дробові частини. 10 відняти 2 буде 8. І 13 тринадцятих відняти 8 тринадцятих, віднімаємо чисельники. Це буде 5. Знаменник 13 переписали. Записуємо відповідь. 8,5 тринадцятих. І четверте завдання. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. 8,4 додаємо 7 одинадцятих. 8 додати 0 буде 8, отже, ціла частинка 8. 4 одинадцятих плюс 7 одинадцятих, знаменники однакові, додаємо чисельники. 4 додати 7 буде 11. Маємо 11 одинадцятих. 11 одинадцятих дорівнює одиниці. Отже, 8 додати 1 буде 9. І записуємо відповідь. 9. Ми розв'язали рівняння номер 1256 виконано.